Мысль записала.
Сосал?
О!
Добрий день.
Нихао, подошва.
А ну, Егор, а ну дай я его трахну.
Кого ты трахнешь? Отвечай мне. Добрий день.
Поехали.
Що там?
Нихао, подошва.
От, ви отут, ви десь отут сідайте, да? Горизонтально дуже.
Егор, втроем можем вот так пересадиться, ну типа просто комбинировать всякого.
Да, комбинируемся.
Доброго дня, сюди.
Добрий день.
Для тих, хто до сих пір не в курсі, 22 число – це День Соборності України. Були ті часи, коли розпалися дві імперії, розпалась Російська імперія ненадовго, об'єднатися в Україну. Да, Західній і більшість України. Важко порахувати, скільки українців втратили війну. По попереднім підрахункам, таким доволі грубим підрахункам, Україна втратила в 30-ті роки, ну, починаючи з 20-х по 40-ті. Зараз України поки що є державність, але це теж під великим питанням. Якщо українці не будуть бажати йти воювати, Україна знов втратить свою державність. У 30-х роках буде те, що 100 років назад. Українців просто розстріляють, відправлять до Сибіру. І сподіваємося, що українців просто розстріляють. До речі, по поводу втрати державності. В Америці, як ви знаєте, прийшов новий президент, і він оголосив, що на 90 днів припиняється допомога всім країнам, в тому числі Україні. У ближайші 3 місяці українців просто розстріляють, буде трошки важкувато. Те, що ми вже раз, не раз, але останній раз 100 років назад не втрачали, і сподіваємося, що це століття ми її не втратимо. З допомоги Америки воювати важко. На жаль, Трамп Сказав, що перерахують. Є багато об'єктивних причин у американців досить обґрунтовані, скажімо так, підозри, що багато з тієї допомоги, яку виділяла Америка, не доходила до Збройних сил. Обґрунтовані підозри. І вони сказали, що 90 днів будуть проводити аудит допомоги, на цей час ніякої іншої допомоги не буде. Тому, якщо є можливість, ще раз кажу, хлопчики і дівчатка, якщо є можливість донатити, донатим в ближайші 3 місяці.
Донатить, донатом. Донатом.
Бо хто ж підтримує Україну, якщо не українці?
Правильно.
Дивно вимагати щось від Америки, якщо самі українці, коли проводять мобілізацію, яка оголошена президентом України. І при цьому люди возмущаються, а чому нас мобілізують? Ну, ніхто не вибирав, щоб почалася війна. Але коли почалася війна, вибачте, ті, хто можуть бути мобілізовані, повинні бути мобілізовані. Я мовчу, звісно, про велику несправедливість, що чому? Коли спочатку вибивати, а потім питати, чи треба вам що було. Тому не надійтесь, що якщо прийдуть москалі, повірте на слово, це поряд з Києвом були там і бідні люди. І вони теж думали, що там знайомий знайомого, він психолог, його там щось буремні. Ми домовимося. От коли лягло 10 мільйонів, тоді поняли, що з москалями домовлятись важко, але вже було пізно. А от фіни, які теж були в Російській імперії, повір мені, розв'язувати задачі — це просто. Мать мужність піти до війська — це не просто.
Ну да.
А задачі рішать в теплому кабінеті, в тиші, спокійному, та це просто. Отже, на минулому році я вам розповідав про коливання і хвилі. По парті зараз пішла хвиля вгору. Ми її просто не бачимо. Але вона пішла, парта вигинається. От якби ти не вив, я ж кажу, якби ти не вив, взагалі було б хорошо.
Це воно означає, це
Так, отже, координата вгору вниз це зазвичай у нас х, а координата розповсюдження в просторі зазвичай позначають R маленьке. Тому що відстань у просторі, що це там з часів Ейнштейна було, описується векторною алгеброю. І там таке є поняття, як радіус вектор. Тому й R маленьке.
Відстань від одної точки простору до іншої. Поставте. Сіли на місце. Ну, знову ж, що сталося? У вас
Що таке? Ми ж пишемо, все ж добре, все.
Ви пишете на місце, бігом.
Ні, так нам не видно.
Не.
Я понял, ті, що коло вас сидять.
Ага.
Ми пишемо.
На місце, кажу, сіли.
Це якісь. А хто це?
Тільки гармонічні коливання. Тобто ті, які абсолютно точно повторюються. Таких насправді небагато. Але ще раз, ми вивчаємо лише найпростіші моделі. По твору ви побачите, що це досить складні криві. Але тоді там і математика буде досить складна. Тому малюємо найпростіше. Раз, два, три, раз, два, три. І тут. А, ну це раз, два, три, раз, два, три. Неправильно. Раз, два, три. Раз, два, три. Всім вам відома, ну, принаймні раніше було всім відома синусоїда. Шановні,
Я вибачаю.
Да, синусоїда в нас і зараз є.
якби не був дурний, був би розумний. Так.
Що?
Я хотів сказати, всім відомо серед синусоїда і що вона означає.
Відомо.
На місце сіли. Та за що?
Та за що? Та за що? Ну ви бачите, да, яке це?
Так, ви такі прохані, значить, сьогодні у вас буде тест домашній.
О, це хорошо. Хорошо, це дякую.
І ті, хто забудуть його виконати, получать один.
І присідання.
І я знаю, що багато людей забудуть його виконати.
Я теж.
На 2 бали.
На 2 бали.
Я на 9.
В усіх ноги, в некоторых даже руки є.
Ого. Я наоборот. Все руки надо должны быть.
Так, от.
Хорошо.
Відстань між двома сусідніми точками, які коливаються в одній фазі, називається довжиною хвилі. Дві точки простору, які здійснюють одне й те саме коливання. Вони розділені в просторі, але коливаються хвилі. Довжина хвилі. Куди
Та в туалет же.
Стоп, стоять! Я одному дозволив.
Ну що ли?
Ні, кажу. Я дозволив вийти одному.
Та секунду, ну быстренько ми.
От він повернеться, і ти наступний.
Ну я быстро, ну реально.
Ні, от він повернеться, ні.
Пожалуйста. А він надовго.
Він до вас він повернеться. Добре, вам писати дуже.
Так а нам що робити?
Я потерявся.
Потерявся, причому там.
Да, що там коливання, да.
А якщо
На жаль,
Хвилі, да.
фотони, що робити?
більшість думає, що довжина хвилі – це відстань, на яку поширилась хвиля. Це неправда. Довжина хвилі – відстань між двома точками. Ми в сьомому класі шукали швидкість.
Ну, там час, довжина, помножити.
Ага, ну ділим. Ділим.
Час і довжина. Так а що робили з цим часом і довжиною?
Да. Ділим.
Да.
Що на що ділимо?
Я довжину на час.
Довжину на час. Так і робимо.
Правильно?
В яких одиницях швидкість вимірює? Ні.
Ну, сантиметр.
Метра за секунду.
Метр за секунду, да.
Швидкість, да.
Основна одиниця вимірювання – метр за секунду.
Зош.
Віктор Васильович, можна вийти?
Вийде. Один. Ні, по одному. Що такі величини, то це зветься, до речі, додати
Я наша друга.
Якщо цей не може знайти на туалет, як він
Так у нас другий потерявся, надо піти.
І що?
А, о! Ти знайшов?
Ти знайшов?
Ні, не знайшов.
Я тепер.
Просять, щоб я зміг їх навчити фізики.
Можна вийти?
Як їх фізики можна навчити, якщо він за 10 років у школі не вивчив де туалет?
Ну.
Ну так що можна вийти?
Вийде, може ти навчиш.
Спасибо. Я. Дякую.
Так.
Я знайшов.
Якщо один з них на 32 сантиметри коротший другого.
Пишеш, будь ласка.
Зараз почекайте. Отже, в мене запитання. Як ви думаєте, є різниця величин, а треба знайти самі величини, то треба скласти систему рівнянь. Одне з рівнянь буде різниця, а друге рівняння – відношення цих.
Це лучший контент.
Куди ти побіг?
Та допомогти, ну. Господи, такі якісь питання странні.
Ну, дійсно, в 11 класі якісь странні питання.
З фізики?
З фізики, да.
Ні,
Дуже странно. Ну, мені кажется, з фізики більш странніше.
Якщо я сьогодні побачу вашого класного керівника, я їй скажу, що тут різко.
Що в туалет ходять, да?
Да, всі різко чисто так в туалет.
Чого?
А можна допомогти?
Там розкурюють.
А, давай так. Скільки раз ходив у туалет?
Я один.
Раз, два, три, той побіг чотири.
Все, ми більше не йдемо.
Мінус 4 бала з кожної роботи.
Ура!
Просто робите. Робите сьогоднішній тест, хто не зробив, получає один, хто зробив, получає мінус 4 бали, то, що зробив.
12, да?
Так все ж вже походили всі.
Ні, так ще ж
Та не буде він нікуди йти вже.
А можна мінус?
А мінус на мінус плюс. О. Так що ти.
А що ти бігав?
Можна?
Заходиш.
А мені?
Я от не розумію, чого ти не бігав?
А він мені показує дорогу.
Та й, до речі, ті, в кого сьогодні були в школі, а на уроці нема, передайте це саме. Тест, хто не зробить один, хто зробить мінус 4.
Хорошо.
У нас є люди, які я зранку бачив, були в школі, але на уроці не бачив.
Да. Всі мінус.
Всі з кожної роботи.
Ей. Т поділить на N.
Хвилина писати.
Ага.
Граємо.
Да, знімай. Ти будеш знімати? Сейчас. Ми просимо вибачення і хочемо.
А, підожди, ти в дитячому садочку?
Да.
Вас покарати.
Ні, це просто по-людськи, я хочу вибачитись.
Да, по-людськи вибачте.
По-людськи не роблять гадості.
А ми не зробили нічого.
Тому до побачення.
Добрий вечір тобі, пане господар.
До побачення. Народи, до побачення.
Столи, та все килимами. Радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий.